Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, <laughs> трішки я випала з життя каналу і зараз два словечка розкажу, де я, що я, що відбувалося протягом двох місяців, які я не була на каналі практично зовсім, і як <laughs> плавненько підведу до тижня стартів, який стартує саме сьогодні. Тож, хто ще не надумався, приходьте до нас, будемо в'язати іграшки. Отже, почнемо з місяця травня, мабуть, так. В місяці травні я мала велику приємність два рази побачити свого чоловіка. Один раз я їздила до нього сама, його відпустили на кілька годин, і це просто <laughs> любов з першого погляду, так. Хто, хто в такій самій ситуації, як я, той прекрасно розуміє, що таке розлука з коханою людиною і що означає зустріч на кілька годин, так? Йому пообіцяли трішки довше відпустити на наступний тиждень, тому я взяла дітей і на наступний тиждень ми знову погнали до нього. Його відпустили на одну добу, майже на одну добу, і ми прекрасно провели всі разом час. Аліночка з нами не була, тому що на той самий час відпустили на одну добу її нареченого, тому вона була в іншому місці, вона була зі своїм нареченим. Ось, тому місяць травень був е, наповнений е, неймовірно приємними емоціями, і які мали <laughs> гіркий присмак розлуки, так? Тому що дуже гарно зустрічатися, але дуже важко прощатися знову. Тому такі, такий був дуже емоційний місяць.
І гойдалка була така від піку вверх до піку вниз. Якось так. Але тішимося, що мали таку можливість. Тішуся, що я наважилась, поїхала, тому що були сумніви, відпустять, не відпустять. Тому що навіть якби я його десь там біля якогось шлагбауму побачила, на дві хвилинки передала передачу, це для мене теж було би мега. Ось, тому якось так. Зміна роботи відбулася в червні. Я відпрацювала ще шість днів в школі і далі я перейшла працювати в продуктовий магазин. Це по сільських мірках великий продуктовий магазин, там є і іграш, іграшок трошки, трішки побутової хімії, і продукти, і алкоголь, і тютюни. І тобто товару досить багато, нас є двоє в магазині, два дні працюємо, два дні відпочиваємо, працюємо з восьмої ранку до одинадцятої вечора. Довгий, довгий робочий день, але часом настільки багато товару привозять, все це треба розкласти, все це треба внести в комп'ютер, поцінити, тому роботи дуже багато, день злітає досить швидко. Ось, ну, але вже коли якийсь трошечки такий простіший по роботі час, то <laughs> по часу виходить дуже-дуже розтягнений день. Але поки що, поки що на даний момент я задоволена зміною роботи. Е, мені подобається, мені подобаються люди, мені подобається спілкування, е, мені подобається, що багато роботи і нема коли <laughs> думати, так? Е, вихідні. В перші два тижні було так, що три дні працювала, один день відпочивала, два дні працювала, один день відпочивала. Графік ще був не встановлений, тому що були в дівчаток якісь свої справи, які потрібно було закрити. І тому графік був ще такий з перебоями. І це було, це було важко. Ось, тому що три дні працюєш і один день на відновлення, і два дні знову працювати, це справді важко. Тому е, теж не було часу, один вихідний, і ти не знаєш, за що ти маєш вхопитися реально. Тому що я навіть мовчу про побутові якісь там прання, їжа, це все, ну, е, завдяки моїй сім'ї мені це все допомагають робити. Тобто їжа мене взагалі не, <laughs> не зачіпає, тому що цим всім займається мама, і дівчатка допомагають, і Андрійко може сам собі насмажити яєць, наварити, ще комусь насмажити, то не є проблема. Ось, а, але є якісь такі справи, землі, городи, хати, нотаріуси, військкомати, документи, суди, слідства. Це все дуже займає багато часу.
енергії і емоцій. Тому, коли ти приїжджаєш з такої поїздки з Тернополя, е, приїжджаєш там годинка сьома, восьма вечора додому, ти е, відчуваєш себе ще більше втомленою і вижитою, ніж ти прийшла з роботи. Тому миюся і просто лягаю і спілкуюся, наскільки це можливо, з Петром, чи з дітьми, чи отакий вихідний. Косити подвір'я нема кому, Назарка нема, Петя в від'їзді, Діма в від'їзді, і лишилися дівчатка і Андрійко. Андрійко допомагає наскільки може, він в мене супер молодець. Мамуся взяла на себе абсолютно всі якісь великі справи, ось, але якесь таке дрібне, як покосити подвір'я, посапати город там на фазенді, то на фазенді треба косити, на цвинтарі треба косити. Косити треба всюди, і тому якось не встигаєш. Той вихідний, він проходить десь поза тобою, поза твоєю увагою, мебельний, знову ж таки. Я хотіла звільнитися з мебельного, я поговорила з директором, пояснила ситуацію, що я не встигаю, я втомилася. І ця тисяча гривень зарплати зараз вона для мене не така важлива, як те, щоб просто відпочити, просто. Він мене почув, він мене зрозумів і сказав, що починає шукати мені заміну. І як тільки він її знайде, з того ж дня я <laughs> не буду працювати. Я погодилася, і, слава Богу, два місяці він заміни так і не знайшов. Ну, ми ходимо, ходимо, і, і тисяча виявилася дуже влучною і вдачною, тому що вилазять всякі нюанси, на які ми не були готові і не, не сподівалися, і це все треба покривати грошима. Е, і <clears throat> кожна тисяча, тисяча – це дуже багато, повірте мені. Е, тому що коли ми збирали збір на машину для Петіної бригади, це, це дуже-дуже-дуже, дуже великі гроші. Е, я таких грошей і не чула, і не бачила, і завдяки вам. Завдяки вам, всім, Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, всі знайомі і незнайомі, і завдяки вам це зробилося мега швидко. Не сподівалася я, що це буде так швидко, тому що хлопці збирали вже, він, Петя попав в бригаду, яка вже є сформована, яка вже працювала і які воюють вже з двадцять третього року, з двадцять другого, напевно, все-таки року. Ось, і, і він вклинився туди новенький. Тому вони їх збір вже давно, і кожен свою частину вклав в цей збір. Петя ще не вклав нічого, тому ми вирішили організовувати збір, щоб нарешті його закрити, тому що цей автомобіль, повірте мені, в тих умовах, в яких знаходиться зараз мій чоловік, життєво необхідний.
Тому, ну, я була вражена, як швидко все зібралося, як ви швидко відреагували і, і як було щемливо бачити прізвища дітей, які їли в мене в їдальні, і бачити донати від них. Це, це не передати ні словами, нічим. Ось тому дякую, дуже-дуже дякую всім і кожному. Ем, ну, разом, разом ми сила, це не, не дурний сказав, так? Ось, ось такі справи, тому поки що ходимо ще на мебельний, діти допомагають, звичайно, вони завжди зі мною і, і, і разом веселіше і швидше, так? Е, отже, що в мене ще відбувалося?
Ще відбувалося.
Випускний Аліночки, вручення диплома і, і захват від плаття, тому що е, справді воно дуже-дуже простеньке і вишивки там дуже-дуже мало, але ні в кого такого не було, <laughs> навіть близько і приблизно, тому що всі плаття були практично одинаковими, ринковими, в когось дорожче, дешевше, але принцип всіх однаковий. А моя вирізнялася, і я радію, що я приклала до цього руку. Звичайно ж, прикладу вам <laughs> кілька фото. Не маю гарного відео, щоб гарно було вишивку і плаття видно, але загальну ситуацію ви зрозумієте. По замовленнях маю вже багато замовлень на іграшки в основному. Всім пишу, що не можу, не встигаю, не... І ті люди, які зараз замовляють в мене іграшки, згодні чекати. Тому в тижні стартів буду починати в'язати ті всі замовлення, які понабирала. Далі, перед самим збором, якраз такий складний час, коли така велика сума і ти вагаєшся, не хочеш, ну, просити завжди важко, так? Тим паче, що така сума величезна. І тут до мене приходить повідомлення з нової пошти, що йде до мене посилочка. Посилочка від незнайомої для мене людини. І це виявився подаруночок від Анни Громової. Вона замовила мені милко, мені і моїм діточкам. Милко дуже чудової майстрині. Зараз я вам все покажу. Ось така корзиночка. Неймовірно величезна, неймовірно тонкої роботи з мила. Ось така краса. Дуже-дуже ароматна, дуже тонка робота і просто чудова. Ось так от. Майстриня з Харкова, Наталочка, я залишу покликання на її сторіночку Інстаграм. Ось така приємність. Навіть не знаю, як сказати приємність. Це просто мега приємність. <laughs> Не, навіть не знаю, як описати словами, просто справді вже щось Розчулилася і вже слів немає, так? Е, і е, милка ось такі для нас з дівчатками. Вони запаковані, розпаковувати не хочу. З квіточкою, з ось такими квітами. І для Андрюхи так. Е, почни свій день з посмішки. Побажала мені Наталочка і Анна Громова. Ось так людина, яка втекла від війни в іншу країну, е, маючи багато свого клопоту, е, ще думає про мою посмішку, про якусь там Оксану з великих бірок. І це неймовірно. І це неймовірно. Дякую. Дуже-дуже-дуже дякую. Взагалі всім дівчаткам дякую, тому що відкриваю шафу, там ниточки, дивлюсь туди ниточки, сюди брошечки, браслетики. Це все, все, що мене оточує зараз в моїй кімнаті, це така підтримка, що ви собі навіть не уявляєте. Так, в мене вже запас сорок вісім вагонів ниток, і, і е, це дуже багато, і воно часом давить те, що ти не можеш цього вив'язувати, і хочеться, і ти не можеш фізично, тому що немає часу. Але з іншої сторони, це дуже сильно підтримує. Тому дякую всім і кожному, хто, хто долучився до цієї підтримки, і, і ось так от. Тому що ось така величезна приємність в мене відбулася. Далі е, зайдіть до Наталі на сторіночку, підтримайте її, підтримайте харків'ян. Важко зараз дуже. Насправді зараз дуже важко. Не мені, а тим, хто під обстрілами, тим, хто це переживає день в день, без вихідних, тому що у вбивці вихідних не буває. Не буває свят, не буває нічого святого, ні дітей, ні старих. Для них життя – це пусте слово, і ми не маємо, на жаль, таких можливостей, щоб, щоб це все зупинити вже і негайно. Але ми над цим працюємо щоденно. Кожен в своїй якійсь маленькій ніші робить свою маленьку справу. Хтось десь відправляє якийсь пральний порошок, хтось скоби для будівни, будівництва, мабуть, все-таки бліндажів. Тому що і таке хлопцям треба, і моя Наталочка, з якою ми працювали в їдальні, вона і це купує, і відправляє. Я зараз не дуже з нею в зв'язці в цих справах, тому що свого не можу розгребти насправді, тому поки що допомагає так здалечка.
Далі, е- далі не знаю, що далі. Багато, багато справ і багато документів, багато непотребу, який забирає мій час, мої емоції, мої нерви, мої кошти, тому що це все теж коштує грошей, поїхати, приїхати, поксерити, перексерити, переробити. Не розумію, для чого це, я не розумію, для чого це, але в загальному так, так є, бюрократія є не тільки в Україні, вона є всюди в світі, тому збираємо папірчики, обростаємо, обростаємо папірцями, тому що такий самий пакет документів я вже здавала, зараз здаю ще два таких самих ідентичних пакети документів, і в неї на столі лежать там ті документи, ні, я знову маю приїхати, знову маю все переробити, ще раз все, ще два пакети документів зібрати з мокрими печатками, а ще приїдеш здавати, вона каже, а я не прийму у вас документи, я втомилася. І, і ти не знаєш, <laughs> як ти втомилася? Ну, це ж твоя робота. Іди геть, уступи місце молодим, але нема такого. Тому якось так, по в'язанні. За два місяці я зв'язала корівку, я дов'язувала в травні якраз. Далі я в'язала на чохол на телефон і вишивала ось такі коди, ось такі коди, і відправляла Петі, але поламався в нього телефон. Він не витримав тої температури і тих навантажень, які є там, де він зараз є, тому він просто здувся. А на той телефон, який підходить для тих умов, і цей чохол не налізе навіть на ніс. Тому чохол зараз у мене і буде зі мною. Хоча, здавалося, я дуже хотіла, щоб він оберігав ляля та поля, вкладала душу, думки і, і так далі, але буде, буде берегти на відстані, так. Далі, далі в'язала сумочку для телефона, ось таку більшеньку, теж вишивала, це з джинсу я в'язала гачком, звичайна сумочка для телефону, ключів така, тому що літо, жара, сумку і ранець носити душно, кишень не в кожному одязі є, а і одяг занадто тонкий для того, щоб ставити туди телефон. Тому ось така сумочка для моєї Наталочки. Вона мала бути подарована на двадцять друге червня, але не все. Не все в моїх силах. Що в моїх силах, те я роблю. Далі, позакінчувала я ті шкарпетки, що розпочинала.
Зараз я їх позбираю і покажу. Першими були ось такі шкарпеточки синього кольору. Це ниточка щодо пряжі. Далі я згадала, що халяви, ниточка щодо пряжі не тримає резинку. Халявку в'язала з ниточки, яку подарувала мені Іринка. Це коли жіночка мені в їдальню принесла просто пакет з ниточками і сказала, що це від моєї підписниці. Отже, халявка з цієї ниточки, п'ятка куток, дівчатка, в'яжу п'ятку куток і дуже задоволена. Професор Кофесова є майстер-клас, користуйтеся і тіштеся, тому що мій зір не дозволяє мені піднімати праві дужки, ліві дужки. Я це все не бачу, я можу це побачити, але на це потрібен час, уважність, і коли я напрягаю очі, в мене починаються головні болі, і це все не вартує. Ну, я не вважаю, що це так, аж щоб я зараз сиділа, плакала від головних болей, бо я піднімаю праві ліві дужки петлі. Далі були ось ці шкарпеточки з проекту Юлі Міляєвої. Тут теж ось така халявка. І ось так нафиячила і накомбінувала. Це один, два, три пари. І четверта пара для Петі, яку я в'язала. Халявку в'язала, тут пару ниточок лишилося з цих, дов'язала, щоб вже не валялися. Цю халявку в'язала з ниточки, яку мені дарувала Лена Макант. І низ теж з чудопряжі. Тут нитки ще не сховані, не всі, принаймні. Ось такі шкарпеточки я теж дов'язала. І зараз в'яжу шкарпеточки на роботі для майбутнього зятя. Ось. Ось такі. Теж комбіную, вив'язую всі ниточки, які маю. А далі буде видно. Ниточок насправді багато, буду брати в хід все, що маю, не буду шкодувати, нехай не лежить. Отже, по продуктивності на роботі. Вдома на вихідних я не в'яжу ні одної петлі, ні секунди. В маршрутках тепер не пов'яжеш, тому що духота тече з рук, неможливо. На роботі Бог милував мене кондиціонером, тому є можливість в'язати будь-яку нитку. Часом навіть хочеться накинути кофтинку, так? В перший день, в перший день я вив'язала ось таку частинку. Потім другий день я не в'язала взагалі, тому що не було часу. Потім вихідні, потім наступного дня робочого я пров'язала ось таку частинку.
двох шкарпеточок. Це є дуже-дуже немало, насправді. Ну і потім знову я не в'язала. Так виходить, що один робочий день виходить дуже складний, другий полегше. Тому один день в'яжемо, один день не в'яжемо. Тобто з чотирьох днів я можу собі дозволити пов'язати один раз. І це ось така частинка шкарпетки. За місяць шкарпетки вив'яжуться, тому тут навіть спору нема. Тішуся тому, що є, тому що дехто і, дехто і цього собі не може дозволити. Тішуся, радію і помаленьку в'яжу. Що далі? Ну все, по в'язанню все, по новинах все. <laughs> Якось так. Ем, якось так, все. Буду приступати до в'язання замовлень. Ем, сьогодні, до слова, субота, але ви це бачите в понеділок, тому я до вас говорю так, ніби з понеділка, що саме сьогодні починається тиждень стартів. Завтра я вже виходжу на роботу, в понеділок я на роботі. Зараз буду готувати собі корзиночки з процесами, які маю в'язати під час тижня стартів, тому що коли ти йдеш з дому без п'ятнадцяти восьма, а приходиш без п'ятнадцяти дванадцята, то вже не хочеться нічого ховати, шукати, складати і вибирати. Пошукаю майстер-класи, складу все по корзиночках. Так і не подов'язала тих іграшок, які не дов'язала в попередні всі мої іграшкові буми. Але казала Алінка, ти організатор, ти можеш похалявити. <laughs> Тому я такий організатор <clears throat> п'яте через десяте. Але мої дівчатка в'яжуть, мої дівчатка в'яжуть дуже багато дуже красивих іграшок. Тому прошу проходити по списочку під відео і переглядати відео моїх дівчаток. Всім дякую, всім, хто долучився, ви найкращі. Рідко я можу залетіти десь в Телеграм, в повідомлення, тому що справді весь час кудись біжиш, як та білка, і якщо зупиняєшся, то тільки для того, щоб розвернутися і бігти в іншу сторону, бо закрутилась голова. Тому якось так, якийсь такий зараз ритм життя, я знаю, що все налагодиться, я в цьому впевнена, тому що це так само було, коли я пішла працювати в їдальню, я страдала, але тоді я не могла в'язати фізично, тому що мене дуже боліли від важких кастрюль руки. Це все лікувалося. Тут, слава Богу, обходиться кремами для ніг і <laughs> на тому кінець. Тому позитиву більше, ніж негативу від цієї роботи. Будемо працювати. Будемо працювати, будемо в'язати, будемо триматися, будемо підтримувати один одного. Повипадала зі всіх чатів, багато до кого хочу написати і запитати, як ти, але ем, якраз в ці моменти на душі таке лайно, що думаю, боже, як мене спитають, як я, то я просто зараз насиплю свого лайна, а так не працює, якщо хочеш підтримати якусь людину. Тому ем, тримайтеся, про всіх пам'ятаю, за всіх переживаю, справді.
І думаю, що трішечки встаканиться життя і почну до вас писати, як ти. Тримайтеся, дякую за допомогу. Щиро дякую, це, це дуже важливо, повірте мені. Будьте здорові, щасливі, нехай обминають вас. Я навіть не знаю, що. Дуже хочеться, щоб всіх нас оминула війна. Але так нема, тому будемо працювати. Цілую, люблю, бувайте.